Radio UA Chicago.
Час для новин зі всього світу та внутрішньої політики УКРАЇНИ. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, поїхали.
Рада скасувала засідання 6-8 березня, про це повідомив нардеп Гончаренко. Під час цих засідань парламент мав розглянути законопроєкт про мобілізацію. Офіційною причиною скасування засідання називають термінову потребу зробити комплексний звіт для Сенату Сполучених Штатів Америки. Водночас, за словами Гончаренка, у парламенті розгорівся скандал щодо перешкоджання виїзду депутатів у відрядження за кордон.
Ну і ще про один скандал. Постачальник харчів погрожує Міноборони, якщо те не піде на його умови. Про це йдеться в листі компанії на адресу міністра Рустема Умєрова, його заступника та керівника державного оператора тилу. Тож, що вони вимагають? Атомсервіс не влаштовує, що компанії можуть претендувати максимум на 4 лоти з оголошених. Автосервіс проти того, щоб компанія отримувала кошти через 50 днів після останньої поставки. Також не влаштовує, що компанії доведеться постачати товар в інші області, ніж визначено. Проти проведення аудиту потужностей постачальника. Крім того, компанія вважає незаконним встановлення штрафу за непостачання власного продукту. У випадку, якщо не будуть враховані зауваження ТОВ «Атомсервіс», та не приведені граничні ціни в каталозі продуктів харчування у відповідність до наявних ринкових цін станом на дату публікації оголошення, не готове приймати участь в оголошеній процедурі закупівлі харчування для Збройних сил УКРАЇНИ. Про це йдеться у листі.
Також Міноборони УКРАЇНИ вперше придбає 20 тисяч дронів через систему «Прозоро» на майже 3 мільярди гривень. Термін постачання дронів до 31 травня 2024 року. Відповідні оголошення були опубліковані в «Прозоро».
Комітет Ради підтримав законопроєкт про заборону УПЦ МП в Україні. Отож, Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики підтримав проєкт закону 8371. Нардепам рекомендували підтримати закон у другому читанні та в цілому.
Ну а тепер до зовнішньої політики. Макрон їде до Павела говорити про боєприпаси для УКРАЇНИ. За даними ЗМІ, візит президента Франції до Чехії пов'язаний з ініціативою чеського президента щодо закупівлі боєприпасів для Збройних сил УКРАЇНИ. Отож Франція долучиться до чеської ініціативи закупити 800 тисяч снарядів для УКРАЇНИ. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що чеська ініціатива надзвичайно корисна. Цитую: «Вона полягає в тому, щоб шукати боєприпаси скрізь, де вони доступні і сумісні з поставленими ними обладнаннями», зазначив Макрон. Ми нагадаємо, що раніше президент Чехії заявив, що Прага знайшла близько 800 тисяч боєприпасів, які можуть бути закуплені та доставлені в Україну протягом кількох тижнів, якщо знайти фінансування.
Треба шукати нові можливості допомоги Україні. Про це повідомив президент Чехії Павел. Тож цитую: якщо ми поводитимемося в межах міжнародного права, ми не маємо закриватися від можливостей підтримки, що надаємо Україні. Треба шукати нові можливості, зокрема обговорення можливої присутності в Україні в різних формах. Є ціла низка можливостей. Дискусію запущено. Востаннє це були міністри оборони країн НАТО. Була також консультативна зустріч лідерів у Парижі. Ми маємо продовжувати, сказав Павел на спільній прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном у Празі. За його словами, якщо ми хочемо, щоб Росія не досягла успіху в Україні, ми не можемо задовольнитися тією підтримкою, яка надається сьогодні.
Також і екс-генсек НАТО Расмуссен дав свій коментар. Він заявив, що Шольц занадто нерішучий і не розуміє, чому Німеччина не постачає Таурус Україні. Цитую: «Нам потрібні глави держави, які діють рішуче. Нам потрібен набагато більш рішучий німецький уряд. Канцлер Шольц занадто повільний, занадто нерішучий, він не схожий на лідера», сказав він, говорячи про розв'язану Російською Федерацією війну проти України. Расмуссен, зокрема, критикує відмову Шольца поставити Україні далекобійні ракети «Таурус». Екс-генсек НАТО також переконаний, що Європа повинна перейти на військову економіку і забезпечити Україну всім необхідним озброєнням.
У Білому домі вкотре заявили, що Сполучені Штати не відправлятимуть свої війська в Україну. Представник Білого дому Джон Кірбі наголосив, що Київ просить союзників надати саме зброю, необхідну для протидії повномасштабній російській агресії. Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну. Це хочуть робити він і його війська, але їм потрібні засоби. І ось тут нам потрібно їм допомогти, заявив він.
Також додав, що Путін має безперечну вигоду від того, що Сполучені Штати Америки зволікають з ухваленням допомоги для України. Перш за все, це дається взнаки на полі бою. Дисфункція нашої системи на Капітолійському пагорбі безперечно дає йому, власне Путіну, можливість розміщувати власні військові позиції з більшою перевагою, зауважив представник Білого дому.
США і Британія очолили рейтинг країн, які українці вважають дружніми. Велика Британія і Сполучені Штати посідають перше місце за сприйняттям українців як дружніх країн. Але за рейтингом однозначно дружніх країн трійкою лідерів стали Литва, Британія і Канада.
Тим часом Угорщина завершила ратифікацію вступу Швеції в НАТО. Новообраний президент Угорщини Тамаш Шуйок підписав ратифікацію угоди про приєднання Швеції до НАТО.
У Червоному морі хусити перерізали кабелі глобального інтернету, повідомляє видання Sky News. Зачеплено 25% трафіку, що проходить через Червоне море лініями, що передають дані до Африки, Азії та Близького Сходу. Водночас хусити зачепили причетність, звинувативши у всьому Британію та Сполучені Штати.
Це були усі актуальні новини з усього світу.
Radio UA Chicago.